Техніка, яка допоможе вам розібратися, ким ви хочете бути і куди ви рухаєтеся. Обираємо карту 1, 2. Коли випаде та карта, яку ви обрали, виписуєте 10 характеристик персони, яка потрапила вам на карту. Це ваші риси, які вам потрібно сформувати. 1, 2, 1. Першопроходець. Карта 2. Першовідкривач. Що я отримаю, якщо буду цією персоною? 1, 2. 1, 2. Підказка для мене, щоб не збиватися зі свого шляху. 1, 2. 1. Дозволь собі бути собою, а іншим іншим. І карта 2. Ти можеш більше, ніж знаєш.